Я вірю, що Богу угодно, коли його діти, вони їдуть і допомагають людям, які потребують допомоги. Не треба чекати якогось откровення, якогось нереального з неба, да? Три дня поститися, молитися, їхати, допомогти там бабусі, чи накормити сироту, чи не накормити.
Наша місія – це допомогти людям і показати Христа в цій допомозі. Треба свідкувати, треба говорити про Христа, треба не забувати, хто ми є.
Дякуємо Богу, по-перше, що виїхали в ніч, тому що цей саме перший день був саме-саме продуктивний.
Зранку в'їхали вже в Херсон і побачили, що там є декілька катерів Де Ес Ен Ес і два невеличкі катера з волонтером. Ми одразу ж знайшли контакт Де Ес Ен Ес, почали давати адреси, ну і ми почали евакуйовувати людей.
Перша жінка, коли, яку ми доставали прямо з під'їзду.
Женщина.
Так. Зараз ми...
Хіба що к сумкам.
Тримай, я тримаю, тримаю, не переживай.
Давайте, давайте, давайте.
Спокійненько.
Ми підплили під під'їзд. І я пам'ятаю, було там десь так по груди води. Це запам'яталося, як ми її першу звідти діставали вже. Там була вона, собака. І я пам'ятаю, що один із собак мене вкусив ще за руку.
Є. Врятували, не знаю, може там тридцять-сорок людей, також тварин багато. Голуба навіть знайшли, який чого не, не врятувати. Голуб теж попав в цей ковчег Ноєвий.
Виходить, що ми кричимо на евакуацію, і ну, люди кричать, ми тут. Ми коли піднялися, вона просто розплакалась настільки, що їй просто ну, дуже важко було е, зрозуміти, ну, чому вона має покидати свій будинок. Ну, все, що ми могли в цей момент зробити, це просто її обійняти і просто сказати, що все буде добре, хоча ну, ти далеко розумієш, що не все так буде добре, як ти хотів би.
Один дедушка был после двух инсультов, его очень было проблематично занести в лодку. Он только ступил в воду, его уже всего трусило. И потом бабушку тоже. У бабушки, если я не ошибаюсь, был сахарный диабет.
Ти на власні очі бачиш, як людина втрачає свій будинок, свій дім, свою квартиру, свої нажитки. І ти розумієш, що в цих два пакета це все їхнє майно, це все те, заради чого вони, можливо, жили.
Пливу там, рулюю цією лодкою, так дивлюсь на них, а я їм боляче. Їм болить, вони там плачуть, дивляться на все, що твориться. Оце я запам'ятав. І як я представив цю картину, коли в селах в основному залишились люди похилого віку, корови, свині, там, коні, ну ж це ж хазяйство, це село. Вони всі загинули. Я уявляв інвалідів, які лежать на ліжку в своєму же будинку. І вода приходить, і нема нікого, розумієш? І скільки, скільки таких ще ми будемо, ну, чути новин, скільки загинуло людей саме іменно в селах. Це не просто катастрофа, це просто біда.
Почали крити градами. І ми це дуже добре чули, тому що ми були е, на лодці в цей час, а вода відбиває ще більше звуки, і воно лунало дуже гучно.
Ух ти що! Не просто десь там випадково, вони обстрілювали той район, де були цивільні, де були медики, де всі працювали, щоб спасати людей.
Коли ми бігли, хтось так дуже голосно закричав там «вихід», я пам'ятаю. Ми всі впали на землю, і, і в цей час прилетів снаряд. Мені на голову вже щось сипалося, там якийсь там пісок, щось таке.
Господи, поможи, збережи Ісус. Я реально, ну, дуже перелякався. Я і помолився, взмолився. І за поліцію, яка була поруч, кажу, давайте, да, дергать, сидіть, нема що робити.
Уходимо. Так. Так, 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 нам би десь заховатися з тобою.
І не знаєш, куди бігти. Вперед, вбік, назад, чи взагалі завмерти. Перший прильот пішов у воду і взагалі від людей. Тобто всім була можливість зібратися і втікти хто куди.
Для мене це було чудо Боже, тому що те, що я пережив всередині цей, в цей період, то я скажу, що дійсно це зберіг Бог нас тоді.
Оце Боже чудо величезне, бо для когось випадковість, ну не випадковість, збережені десятки-десятки життів, десятки просто.
Сьогодні наша група волонтерів їде в місто Херсон. Там є велика дуже потреба, тому що там довгий час була вода, і державні служби не могли туди доїхати, надати допомогу. Орієнтовно ми сьогодні будемо відправляти три тонни продукту, а в п'ятницю ми також будемо відправляти чотири тонни продуктів харчування.
Не віриться, ми отут, ну хай тиждень, може, час назад, просто на лодках ганяли по цьому району. Тут, кстати, перельот був, інтересно, воно воду як пробило, воно є яма чи немає. Там висота була до проводів. От дивись, посніми, якщо ти бачиш висота, цього метр можна було достати рукою до проводів.
Другий раз ми вже поїхали боротися з наслідками. Вода відійшла, багато будівель були затоплені. Звісно, там безлад, нанесло кучу мулу, грязі. Є ще також місця, які підтоплені, тому ми разом з командою фонду «Сумка Самарянина» їхали разом, були помпи, були лопати, щотки, вичищали сміття, відкачували воду.
Крыша от гаража <laughs> наполовину висит, туалет уличный унесло. Я тоже была оптимистом, держалась, а сегодня я расклеилась. Только смотрите аккуратно, потому что, ну, потому что ж видите, под навес упал.
Ой-ой-ой.
А, ось що ще город ваш?
Да?
Перше, що почнеться, що вода оця впала, uh-huh. І почати все звідси виносити, все, ну, під ноль, викидати, потім демонтувати вікна для того, щоб
Угу.
Ну, сквозняк був.
тут був протяг, і тоді зривати підлогу, демонтувати штукатурку на стінах і чекати десь під кінець серпня для того, щоб можна було щось робити.
Угу. Угу.
Ми буквально тиждень, тиждень тому пропливали тут, і е, тут була глибина мене в повний зріст і ще з піднятими руками. І я дивлюся зараз, наприклад, на ті ж самі будинки, і я пам'ятаю тільки лише криші, які просто невеличкі такі, по сантиметрів тридцять-двадцять, які торчали просто з води.
Все ми терпіли. У мене прильоти були, окна. Тут прильот був, і все сюди, криша побита, все було. Ну ми жили і не боялися. І їх і зараз не боїмося. А зараз плаваємо. Все вибрав, що за свої годи нажили. Я як була в Херсоні, так я і буду. У мене тут чоловік похоронений, у мене батьки, у мене брат похоронений. Як можна бросити?
Це от, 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 бачите, як була вода. О.
Угу, де набрякло воно, бачите, набухло. І це воно все сплило просто і по рівню.
Холодильник стояв отам, шкаф стояв отак, стіл, все, от, от воно, от, от воно стояло.
Угу.
Бачите, як вода стояла?
Бачимо. Бог є наша сила.
Ні.
Бог допоможе нам.
Да, Бог і ви всі, воєнні, Д С Н С, всі.
Всі разом до кучечки. Кучки.
В домі вже нет, только осталось, що лінолеум не пропустив.
А.
Так води вже немає.
Вот до вот этого, это вот затоплено, еще и крыша чуть-чуть была затоплена. И моя любимая кухня, которую я мечтала и собирала много лет. Зелененькая, мечта моя просто. Я не могу, нет слов.
Дуже багато людей, які прийшли на поміч людям, які в цей час були в такому величезному горі, затоплені будинки. І це мене, мене завжди це вражає, що українці дуже сильно мобілізуються, щоб допомогти чужому горю.
Моя мотивація, в першу чергу, я люблю Бога. По-друге, я люблю людей. І мені здається, що ці дві заповіді, які говорив, про які говорив Ісус, вони, ну, воплощаються прямо зараз в моєму житті.
Палкі віруючі, які хочуть служити Богу, вони не можуть залишатися осторонь таких добрих справ.
І коли ти бачиш вдячних людей з часом, коли тобі дякують, коли плачуть, це, це насправді приємно є, і ти розумієш, що ти це ще цим служиш для, для, для Бога, це є дуже цінно.
Говорят, нам помог Господь. Я такой, о, надо за это зацепиться, чуть рассказать. И у нас есть э, такие маленькие молитовнички, там написаны одни, наверное, из самых сильных для неверующих слов из места из Писания, из Библии, и им это, я думаю, что поможет. Они с радостью это принимали и были очень благодарны.
Бути світлом у цьому світі. Це що означає? Стати світитись якось по-особливому, чи якось якісь робити непонятні речі. Бути світлом – це і є от, робити маленькі такі добрі справи.